Привіт із Закарпаття! Хочу ся з вами поділити. Давайте возьмеме таку ситуацію. Уявіть, што вы господар. Вы маєте свою ферму, своє якоєсь діло, поля, вы землероб, наприклад. І у вас є свої поля. І вы найняли робітників, обы вони робили на своїх полях. І вы дали зерно, обы каждый сіяв. Дали сте там пару зерняток, комусь пару, комусь два-три, комусь дали сте одно. І туй є між тыми всіма робітниками одна така людина, яка, ну, взяла то зернятко, і вона знала, якый господар, знала, што господар за то її не похвалить, взяла, выверла то зернятко. І туй приходить господар, приходить шеф, пан, і, ну, дивить на роботу, чи люди посіяли, чи примножили, чи є з того всього урожай. Дивить, а кому дав тому зернятко, а тот не примножив, не посіяв, взяв, викинув. Так люди необережно ставляться до того зернятка, да? А в духовному світі тым зернятком є Слово Боже. А Слово Боже — то є Ісус Христос. І хто необережно ставиться до того, не цінує, тот лінивый і лукавый. І сатана приходить і дурить, і обманює, і краде. Та людина ніколи не буде мати щастя, не буде мати благословіння. То, што вона знала, што господар прийде і попросить звіт, і вона не зробила. Тому давайте будеме трудолюбивыми, будеме трудитися на ниві Божій. То, што вся земля, то є приватна власність, то Божа земля. І мы туй робітникы, і мы маєме робити, трудитися. Мы у сей світ послані не для того, щоб їсти, спати і розмножуватися. У нас предназначення більше. Бог повів, што мы створені по подобі і образі Божому. А якщо мы створені по подобі і образі Божому, по подобі нашого Ісуса Христа, а Ісус што робив? Він смирив себе сам, Він служив, Він виконував волю Божу. І так само треба робити і нам. То давайте будеме виконувати волю Божу. Амінь.